Я от нещодавно буквально намагався допомогти одному мужику в метро, а в кінці ще виявився гнидою. Така класична життєва ситуація. Що відбулося? Я спускаюся в метро по сходам. В цей момент знизу вверх мені назустріч починає підійматися мужик. Мужик такий, років п'ятдесят, він з тростиною, і в нього прям очевидно тяжка сумка, бо він свою сумку так по кожній сходинці поступово підіймав. Я ж думаю, ну я то спішу, мені то все одно, але я маю допомогти, я маю зробити правильний моральний вчинок. Я ж підходжу до нього, знімаю наушник, кажу: доброго дня, можу вам допомогти? Він каже: я сам можу. Я такий, ну і все, ну йди собі, горда цаца, все, вали звідси. Кажу йому: чудово, іду. Можу вам допомогти, я сам можу, чудово, іду. Іду, і через десять кроків розумію, що він сказав не я сам можу, а якщо можна. Я просто в цей момент одразу уявив, як це в його очах виглядало. Просто прикиньте, ви йдете з тяжкою сумкою. Спуска, піднімаєте її по сходам, думаєте, боже, як тяжко, хоч би хто поміг взагалі. Бачите, спускається якийсь молодий чоловік, каже, можу вам допомогти? Ти такий, ну що я буду, змушувати людину? Якщо можна. І він такий, чудово, займайся сам. Давай, мужик, давай, сам, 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 давай. Да, вся проблема в чому? Мовний бар'єр. Не пройшли мовний бар'єр, на жаль.